Раді вітати вас на курсі для підприємця. Сьогодні ми обговоримо, як правильно побудувати вирву продажів для вашого товарного бізнесу. Вирва продажів – це стратегічний підхід до ведення продажів, який допомагає перетворити потенційних клієнтів на покупців. Давайте розпочнемо. Що таке вирва продажів? Це процес, який проходять ваші клієнти від моменту знайомства з вашим продуктом до здійснення покупки. Він складається з кількох етапів. Перше – це увага. Клієнти дізнаються про ваш продукт. Далі це інтерес. Клієнти зацікавлені у вашому товарі. Далі це рішення. Клієнти розглядають можливість покупки і дія. Клієнти здійснюють покупку. Як же правильно побудувати вирву продажів? Тепер розглянемо, як це зробити. І ось кілька ключових кроків. Перше – це визначення цільової аудиторії. Перш ніж розпочати, ви повинні чітко визначити, хто ваша цільова аудиторія, використовуйте демографічні дані, інтереси та поведінкові патери, щоб зрозуміти, хто ваші потенційні клієнти. Далі привертайте увагу, залучайте потенційних клієнтів через різні канали. Реклама в соцмережах, використовуйте таргетовану рекламу на платформах, де ваша аудиторія проводить час, контент-маркетинг, створюйте цінний контент, який вирішує проблеми вашої аудиторії. S E O, оптимізуйте ваш сайт для пошукових систем, щоб залучати органічний трафік. Далі це необхідність викликати інтерес. Після того, як ви привернули увагу, потрібно зацікавити клієнта. Це можна зробити через опис продукту, сфокусуйтеся на вигодах, які ваш продукт приносить, відеоогляди та демонстрації. Візуальний контент допомагає показати, як ваш товар працює на практиці. Спонукайте до дії. Тепер потрібно спонукати клієнта до покупки. Ось кілька стратегій. Спеціальні пропозиції, знижка та акції можуть стимулювати покупку. Підтвердження довіри. Включайте відгуки клієнтів, сертифікати якості та гарантії. І завершення продажу. У процесі оформлення замовлення важливо його якомога зробити простішим. Запропонуйте кілька варіантів оплати і забезпечте швидку доставку. Аналіз і оптимізація вирви продажів. Після запуску вирви продажів не забувайте аналізувати його ефективність. Відстежуйте конверсії, використовуйте аналітичні інструменти, щоб бачити, скільки людей проходять кожен етап вирви. Визначте слабкі місця. Якщо ви бачите, що багато клієнтів виходять на певному етапі, потрібно проаналізувати, чому так відбувається. Вносіть зміни, оптимізуйте вашу вирву продажів, вносячи зміни на основі отриманих даних. Отже, побудова ефективної вирви продажів – це постійний процес, що вимагає уваги і корекції. Пам'ятайте, що головна мета – це створити зручний і зрозумілий шлях для ваших клієнтів. Кожен бізнес має зростати. Разом з BFin це швидше, ставайте нашим клієнтом і зростайте швидше з нами. Дякую за увагу!